Привіт, Леонід.
Привіт, привіт. Зайшли в магазин. Зайшли в магазин. Будемо купувати сестричці.
Так, що тут? Дивись, зараз подушечки по сімдесят п'ять гривень. Отакі. Тільки мені вже не треба просто вони, подушки.
Ти нам, нам їх нашила і надавала, у мене аж три штуки такі.
Ага. І зараз тепер валяються по всій хаті. А толком нету такої, щоб сісти.
Ну, у мене не. У мене тепер п'ять цей, так. Ну, нарешті, ми дочекалися.
Пледики тут продаються.
Да це ж уже сестра прийшла мене з роботи забрала.
А це макарошки вже тут продаються в Ярославі є.
Ми йдемо в
По тридцять шість гривень, по дев'ятнадцять.
Привіт, дівчата.
Привіт. Так, мені треба ковдру купити Міланки.
Це не сюди. Це, мабуть, знаєш, нам треба куди йти.
От туди.
Куди я тобі казала? Нам треба йти на другий поверх.
Ні, це там ковдри, там, ні, там ціла купа ковдр.
Зараз подивимося. Так.
А тут килимочки. Я теж колись хотіла такий килимок на кухню купити, помніш? А купила в Епіцентрі. І таке шістсот сорок гривень коштує, півтора на вісімдесят. Оце для кухні взагалі отлично. шістсот сорок теж. Тут гарні килимки. В Епіцентрі дорожче за такий. Такі по тисячі гривень в Епіцентрі будуть. А тут, бачите, по шістсот сорок гривень можна взяти. Так, ладно, мені треба ковдра. Пішла шукати. Ой, як тут ще пахне оціми всіми свічками, мабуть, чи що це таке? Магнолія, жасмін. А що це таке? Це, мабуть, для постелі. Олія кокосова, ручна робота. А, це мило, да? Чи що це? Мило. По тридцять сім гривень, по п'ятдесят дві гривні. Це в Ярославі продається таке, бачите, набір теж мила, ручна робота, полотенчики кухонні, наборчик. Довшеньке і коротеньке, меншеньке, сто сімдесят дві гривні. Так, постіль я ще хотіла Міланки. У мене є така наволочка, я купувала їй окремо наволочку. Скільки постіль коштує? Да, це односпальна бязь-набівна. Таку треба мені ще Міланочки купити. Вона полюбляє рожеве. Я і тут, <laughs> і тут, і там. І оце прикольно буде. У нас колись така була постіль, тільки трошки котик інший. Теж класно. А таку я купувала окремі наволочки.
Бачите, тут повно всього. Ну, ладно, мені треба Мілані купити сьогодні ковдрочку, одіялка. О, кума, дивіться. У кого є кума без полотенця? Можна дарувати. сімдесят на сто сорок. Ну, це такі на, ну, для обличчя. Кума, кум, кум, кума. Тут є і тато, дідусь, бабуся, подружка, сестра, брат, донечка, синочок, онук, онучка. Ой, скільки тут прикольна мама. Добре, ми з України. Такі є рушнички махрові. Так, привіт, Тетяна. Вітанечко пані Водолій пише. Привіт. От тут імена всі. Тільки ж такі імена Людмила, Ліля, Лариса. Щас таких імен нема у нас. Нас щас дітей називають а, такими старинними іменами. Міланія. А, хто там ще є? Зразу не придумаєш. Ну, в общем, таких нема. Дівчачих особливо. Ліля, Лариса, Катерина, Юліана. Так що, що захочеш дитині купити, ще й не купиш, бо немає імен таких. Не наркувала. Це що? О, дивіться, хто полюбляє в баню ходить. Тюрбанчик такий раз на пуговички. сімдесят п'ять. А, чалма написана, я кажу.
На, на Миколая.
Бачиш, ти хотіла в баню сходити?
У мене є для бані вже.
Уже є? Ти що, готова?
Ну да.
<laughs> Ти всегда готова. А я чого?
У мене ж є.
А в мене нема.
Тому що ми ж їздили, ми ж їздили в Карпати, купили то такі шапочки. Е, такі вони войлочні, или як то вона там називається.
А, да, конечно, ви ж ви вже були в этих водах термальних теплих.
Да, да, да. То там і вони теж можна у баню, можна їх теж використовувати.
Понятно. Так, трусілямби, хто там треба.
Це є синенька.
Дивіться, такі розмірчики. Тільки тут, мабуть, можна знайти. А ось і одіялка. Мені треба звичайна ковдра. Вот, отака. Отака звичайна ковдра, яка коштує сімсот гривень, сімсот шістнадцять. Оце мені для дитини, для моєї, треба полуторка. Щас я оцей подивлюсь. Це що? Це вже дві чотириста верблюжа стьобана. От не надо мені верблюжа, бо в хаті і так жарко.
Це буде жарко, бо коли спиш і або дитина розкривається, або вона мокра вся, треба переодягати серед ночі, то теж не, не цікаво. Треба таку ковдру легеньку і не дуже пухову. А ось тисяча сто п'ятдесят, сто сімдесят на двісті. Ковдра літня підписана, але ж вона а, овчина. Літня, звісно. Може, не очень літня. Так, а ось ковдра. А, це більшенька тисяча. Так. А, я сьогодні з двох телефонів. <laughs> Водолій прикриває. Можна Ларисе все скупить. А у меня есть подруга одна, ей помощь нужна. Кто это? Вподобайки ставим для підтримки автора каналу, Леонід пише.
То що ти там знайшла собі ковдру? Бо я тобі, е, ми купували в епіцентрі.
Эльвира пише, чушь, и зачем нам это нужно? Что ты хочешь покупать?
Просто про...
Это ты мужу показывай. Ну так йди гуляй далі. Чого ти зупинилась і пишеш тут?
Е, я, ми, ми, куп... ми просто ведемо прямий ефір для того, що ми
Так, а це що? Плед акриловий.
вести прямі ефіри. Ні, так немає.
Так, ну що, як немає? От я знайшла вже.
Скільки вона коштує?
Ось.
сімсот шістнадцять.
Тільки мені ж треба розкрити і подивитись.
То що попросить?
Да, зараз я або попрошу.
А, силиконовий, холофайбер, отлично.
Ну, звичайно.
Ти що, мене там повне крупним, крупним планом?
Звичайно. Да, я зараз буду ще ковдру дивитися. Диви. От так.
Каже Леонід, що ти в мене як старша. Бо підпросила мене, а, як мама, не як старша, а як мама, відпросила мене від роботи.
Я. А.
Так, ми дивимося.
А ну запитай, можна витягнути, подивитись?
Давай.
А вона тоненька.
А можна ви е, подивитись, витягнути? Чи вам?
Оцю ковдру.
Ковдри не достає вже.
Ні?
Ну ні, ви так можете, да.
Ага. А трошки товщенька є?
Так вона не,
Така сама.
Силіконова?
вона не треба.
Силіконова?
Силиконовая, тоненькая будет и тепленькая будет. Ее не надо, чтобы она была такой толщины. Я тобі кажу.
М, Стойте, це дуже огроменна, мені треба полуторка.
Півторушку. Вона полторушку.
Це є полуторка, зимня ковдра. Ну, у мене також дитина. Вона не, вели, не, не набагато товща, ніж. Ось.
А, даже не знаю, що робити. А це, дивись, яка геть тоненька.
А, у нас просто така, у мене же ж теплі хата.
Ну, така у меня у Ульяны.
Отаке.
Да.
Ну, ну, ціна зараз на це
А скільки, а скільки це коштує?
Ну, вона мокра, <laughs> спить, жарко.
вісімсот вісімдесят, тому що це вісімсот вісімдесят.
Скільки ця? Ага, то беру.
А, так вона не сильно.
Тому що це силікон, тому вона мокра, бо це не натуральна.
Все, а я ж хотіла роз, розкрити, подивитись.
От для цього я і б- отакі тоненькі беру, щоб.
У вас е, нема алергії? Ні, просто що мокра, тому що силікон, бо він не дихає.
Ні. Ну да.
Силікон не дихає. Якщо ковдра, да, ну так можна
Але воно легеньке.
Да, ну воно легке.
взяти овечку літню, вона легенька і буде дихати, і дитина не буде мокра.
Ні, у нас уже
А це, це не.
Да?
були, я не хочу.
Ні, ні, це да, це.
Так, дивіться, які мені, мені ковдру. Трошки товщеньку.
А он дивись, е,
Сказали не розкривати, то я не буду тоді.
то он теж є по дев'ятсот дев'яносто майже тисяч овечки.
Ну це овечка.
Ні, я не хочу овечку.
Це буде теж.
Мені кажеться, що буде жарче.
Ну, ні, вона буде легенька. Все одно вона буде.
Оцю тоді брати.
Да, да.
Думаю, колір може інший показати, який. Це натуральна бавовна, це ж без синтетики, натуральна тканина верх.
Ну, да, когда бавовна, воно не ёрзає.
Не трещить, не йорзає підодіяльник, не кашлатиться, да.
От, да, ні, оце хороше, хай буде. Вона ж там ціла.
Там, по-моєму, ще сердечки є. Звісно, ціле.
Ну, якщо в сердечки, давайте в сердечки.
Ну.
Бо дитині шість років, вона буде щаслива. То скаже, що це за бабушкинський е, цвет.
А, о, а їй не все одно.
<laughs>
Ото в сердечки, типу, така буде, як зверху.
Да.
Так.
О, она постав на місце.
А ще цікаві такі, як ото в старину.
Все понятно, кому оно надо? Одеялы наши. Що я там показую? Ух ти. Дві на сто сорок. Оце воно і є.
А може трішки.
Все, нашла, бачите, щаслива, довольна.
Скажи мені, будь ласка, це мені хтось телефонує, подивися тут чотири числа. чотири, чотири, шість, три.
Это с Днепра. Днепровский, это может с Привата или где ты там что было покупала.
Ну, дочекаюсь тоді, поки вони покладуть, бо
Ну, похоже, как стационарное. Это стационар.
так це надо.
Да.
То вже все?
Так, все, беру, бачите, знайшла вісімсот гривень. Довольна? Хм. <laughs> Така довольна. Бо я ж йшла сюди за цією ковдрою. Ну так. Так що буду брати. Ведіть себе чемно. Я все бачу. Це Леонід пише. Да, бо він всіх пові- повидаляє. Так, що ще вам показати? Тут є подушки, отакі. Я теж брала триста гривень, пухова подушка. Отака. І вона теж реально класна.
Ну, я
Що така ціна, там внутрі перо. І може, скільки ми вже, мабуть, півроку спимо, діти і я, то класні.
У мене теж всі подушки всюди.
Отаке, отаку я брала. Це класно.
Можна сказати, всюди. Отак, на таку же ми.
двісті вісімдесят вісім.
Да, да. Може, теж всі подушки звідси взяли. У мене всі вони з Ярославля.
Так, що вони тут переписуються, не бачу нічого.
Вони не переписуються, ну, вони балакають.
А, Ельвіра, пролістуй, якщо не цікаво. Тебя Клавдия зовут. Евгений, тебя Петя зовут. <laughs> Я тут і там. Ой, смішні. Зато, бачите, зато воно, звісно, може і нікому не треба, але ж зато хоч поспілкуватися можна, трошки в інтернеті розвіятися, так сказати, прогулятись. Щось пописати, щось почитати, щось глянути. А ще я б хотіла отакий костюм. Мені ще подобаються домашки такі. Скільки він коштує? п'ятсот гривень. Так от, жалко ж викинуть п'ятсот гривень на домашку. А на конфеты не жалко. О, дивіться, даже з замочком є такий костюм домашній. На замке. Такий він, як халатик. Класний. Що-то я не бачила. А,
Таня, у мене нуль глядачів.
значить, про... связь пропала. Дивись, мені подобається костюм, як халат, але на замке.
Тому що в мене ви- вибився. Ну да. Так вони тут такі дорогущі.
Клас, мені так нравится.
Так він такий тут сіро.
Скільки він коштує? п'ятдесят четвертий розмір.
Не знаю. Не знаю.
Ну, ну, именно такий.
А, ні, вони може і п'ятсот-шістсот гривень і коштує.
Але мені подобається, що замок тут.
На замочки, да?
Футболку накинув, халат не треба накидувати.
Так, да.
А, от, вісімсот гривень воно коштує.
Мгм. Я знаю, що вони до тисяч.
сімсот, сімсот, вісімсот.
Угу.
Ну, класно.
Я не виходив, а у мене було нуль. Тепер, а от вісімдесят дев'ять уже знову повернулися.
Ну, бачиш, то щось у тебе вибило там.
Вибило, бо там зв'язку не було.
А от які бабушкинські халатики. Зато вони приємні, вони як е, пельонка байкова.
Як раніше ото були. Це ж таку тканину використовую.
Да, ось що і вісімсот гривень. Ти ще попробуй це купи таку тканину, пошо, поший оці всі кантики, оці всі обробки.
Ну, а є он посучасніше.
Це теж. Да я вообще кажу, понятно, що я собі ж таке не буду брати.
Пішли давай звідси.
Так, <laughs> що ти? Треба дивитись все.
Пішли давай звідси.
А я хотіла ще. Так, а що тут з носками? Що тут? Носочки звичайні.
Халатик, не халатик.
Носочки треба ще взяти. Це махрові, це спортивні. І такі щас можна взяти.
Та ні, дякую.
Без білих. Білих не будемо брати. Сині візьму. Сині носки візьму. Такі можна. Це мій колір любимий. Ще такі візьму. Хай будуть.
Колись будемо з тобою розігрувати такі пола... оці рушнички.
А, от он какой, бачиш?
Ну, такі.
Ага.
А, це просто.
<laughs> Та воно тобі треба.
Ні, просто я думала, що воно висить тут. А мені треба, щоб вже- бо бо воно ж може бути пошито, знаєш.
Ну да, воно може неудобно сідати тоді, да.
Так отож я за это, за те, що пошито може бути. Подушка теж декоративна.
Так. Отут я ще не бачила. А така постіль, колись ви мені казали, скільки вона коштує? Отака.
тисяча сорок шість
Тисячу.
тисяча вісімдесят сім.
Коли дитинка теж мене.
Значить, не сьогодні.
І наволочки продовгуваті, що тут п'ятдесят на сімдесят.
Сьогодні. Наволочку я купувала окремо, у меня уже есть вот такая. И вот такие есть наволочки, де я окремо брала. Вот такі у Ульянки. Так от надо буде постель еще взять.
У мене тут, у мене майже все звідси. Ні, тільки пару кос- этих ем, комплектів, це вже я в епіцентрі брала. А що?
Там в епіцентрі все в пять раз дорожче.
Дивіться, це є комплект.
Ні, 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 там не
Такий само, як та, нам дали в розпродаж п'ятсот вісімдесят шість гривень.
Ага. А чого?
А просто тканини багато, у нас є відділ оцінку, нам туди його дали.
Ага. А це на, на таку?
А от таку, як ви там дивитесь, просто в нашому магазині є такий простень, підодіяльник і дві наволочки.
А це що сюди входить?
Такий самусінький комплект.
Давайте.
Просто у нас такий в нашому магазині.
Давайте.
На, на це підійде?
На цю ковдру, так?
Отлично.
О, бачите? А я хотела в следующий раз идти за ней.
Дивіться, бачите, без браку написано.
Ну да, я з- звернула сейчас увагу.
Так само собі взяли.
Давайте.
Просто тканини багато і
сто одна людина, вісім вподобань, дякую.
Бачите?
Всім.
О, як я скупилась сьогодні.
Ось тут молодого слава.
Хотіла вже сходити. І це в мене буде дитина щаслива.
А ти ще ж шкарпетки береш?
Да, собі по двадцять чотири гривні беру. Що буде?
Ну, а сінсеївські не встраюють, ну.
А я там, я там ну, не брала, наверное. Я там дитині колись брала.
Я там постійно беру цілими упаковками.
ковдра вісімсот вісімдесят, комплект.
Євгеній Петров, іди гуляй, бот.
Мгм.
Так.
Половина, п'ятдесят відсотків.
Подушка декоративна, білий кольори.
Угу. Це ви мені пробили вже все?
Так, все разом у вас вийшло тисяча п'ятсот п'ять.
Ага. тисяча п'ятсот п'ять. Та нормально. Карткою розрахуюсь. Ага.
А рушнички?
Так, мені треба те, що треба.
Це ви заберете? Бо там можуть ручки не витримати комплект.
А... Потримай, будь ласка.
Так а ми зараз куди?
Мені пишуть, що мені сімдесят п'ять год. Неплохо выгляжу для сімдесяти
Хорошо.
Так, тримайте, будь ласка.
п'яти год. <laughs>
сімдесят. Так потому що.
Роблять комплімент, але хочуть образити, бачиш, оце так.
Ну да, бо вони чо- чорне волосся, воно може в екрані бути таким. Та пофігу.
Та мені ж все равно, хто там що.
Ой, о, почекай, Ольга Анатоліївна мені телефонує. Алло? Да, да, добрий день. Кажіть. Мгм. А я, ва- а я взагалі, як скажете, в мене немає проблем. Я зараз е, прийду додому, я знаю, хто у мене хворіє, хто лежить у лікарні, бо діти похворіли.
Ну, ти що прикалуєшся?
Тут взагалі нема. Да.
Так.
Да, я вийду з там. Ну, тільки ж е, я там знаю, що там наші трошечки, да, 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 трошки всі стомилися, я так розумію. Але я
Все, все купила, щаслива, довольна. Приходьте в Ярослав і тут беріть отакі різні е, натуральної е, тканинки, комплекти.
е, все добре, е, поки вона подивиться теж, тому що вона.
Все, бувайте, всім пока.